Привіт, друзі! Я Ігор, а в мене в руках Infinix G T тридцять Pro. Новинка, яка доводить, що сьогодні крутий ігровий смартфон можна придбати за цілком адекватні гроші. сімнадцять тисяч гривень – така ціна на момент огляду. За цю суму користувач отримає достойне залізо, підтримку сто сорок чотири герци та ігрові елементи управління на бічній панелі, які дають майже консольний ігровий досвід. Загалом тут є все, щоб рубатися у довгі ігрові баталії і тримати стабільний F P S. Одразу скажу, сьогодні постараюсь не сипати сухими цифрами, а натомість поговоримо про реальний досвід з цим смартфоном, як він поводиться в руках, в кишені і, головне, в іграх. З вас, як завжди, вподобайка та підписка на канал, і погнали дивитись детальніше. Коробка ігрового смартфона від Infinix оформлена у відповідній стилістиці. Всередині нас чекає топовий комплект. По-перше, сам смартфон, на екрані якого вже наклеєна плівка. Вам не потрібно ані купувати її додатково, ані самостійно клеїти. Також тут базовий чохол у стилістиці смартфона. Він жодним чином не псує дизайн пристрою, а навпаки підкреслює його. Тут же кабель для зарядки і солідний такий блок живлення на сорок п'ять ват. Отже, усі основні аксесуари на місці, нічого додатково купувати не доведеться. Дизайн Infinix G T тридцять одразу демонструє ігрові амбіції. Тильна панель з підсвічуванням та такими агресивними елементами одразу натякає: цей смартфон створений не просто для тих, хто любить пограти, а для тих, хто сприймає кіберспорт як самовираження. Щойно вмикається підсвічування тильної частини і виникає відчуття, що перед нами ніби маленький ігровий комп'ютер у кишеньковому форматі, щось таке незвичне з майбутнього. Загалом же ергономіка смартфона стандартна, звикати ні до чого не доведеться. Тримати такий апарат в руці або носити у кишені буде цілком комфортно. Такі скруглені кути – це безпрограшне рішення, я вважаю, для ігрового смартфона, адже гострі кути врізалися б вам у долоні під час довгих ігрових сесій. Рамки навколо екрану мінімальні, виріз під фронтальну камеру також дуже маленький, ніби все тут зроблено так, щоб максимально ефективно використовувати наявну площу дисплея. Якість збірки та матеріали корпусу не викликають жодних запитань. Незважаючи на те, що тут домінує пластик, сприймається цей смартфон як зовсім не дешевий. Та він, власне, і не є дешевим. Тактильні відчуття виключно приємні, корпус відчувається монолітним. Крім того, за рахунок пластикових елементів смартфон досить легкий. І, знаєте, це важливо. Важливо, коли тримаєш довго смартфон отак у руках і граєш. Дисплей у G T тридцять Pro створювався з прицілом саме на ігрову складову. Все, що потрібно геймерам, І нічого зайвого. Використовується AMOLED-панель із чудовими показниками пікової яскравості чотири тисячі п'ятсот ніт. Роздільна здатність дві тисячі сімсот двадцять на тисячу двісті двадцять чотири. І це абсолютно нормальний показник для такої діагоналі. Жодного пікселя неозброєним оком ви тут не помітите. Ну і підтримується максимальна частота сто сорок чотири герци для максимальної плавності в іграх. Дана частота активується у налаштуваннях, де вона позначена як висока. Тут же вказано, що режим сто сорок чотири герци буде використаний для тих додатків, які підтримують таку частоту. Переходимо до списку додатків і тут в кінці бачимо ігри. Як бачимо, для більшості сучасних ігор, зокрема і пабг, максимум це сто двадцять герц сьогодні. Тобто сто сорок чотири герци – це така собі ставка на майбутнє. Смартфон працює на базі потужного чіпсету MediaTek Dimensity вісімдесят три п'ятдесят Ultimate, а за графіку відповідає чіп Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі шість. Об'єм оперативної пам'яті тут дванадцять гігабайт. Якщо дивитись суто на сухі цифри, то це такий собі середній рівень. Але виробник акцентує увагу на спеціальному ігровому режимі X-Arena, який буквально вичавлює максимум продуктивності від наявного заліза в ігрових задачах. В результаті користувач отримує ігровий досвід на рівні із флагманськими смартфонами із набагато дорожчим апаратним наповненням. На практиці Infinix GT тридцять Pro впевнено тримає шістдесят еф пі ес без просідань і без тротлінгу. Ну а мабуть головна фішка цього смартфону – це спеціальні ультразвукові тригери на бічній панелі. Ви налаштовуєте ці кнопки під стрільбу чи прицілювання і отримуєте майже консольний досвід управління. У Call of Duty Mobile або пабг це реально дає перевагу. Ваші дії стають швидшими, а реакція більш точною. Що по нагріву, запитаєте ви? Звісно, під навантаженням корпус дещо нагрівається, але настільки це неявно, що іноді навіть важко сказати, чи це під навантаженням смартфон нагрівся, чи, можливо, від е, ваших долоней він став трохи теплішим. Зауважу, що тестування проводилось саме у режимі X-Arena фірмовому, ну і, звісно, всі ігри намагався запускати на максимальних налаштуваннях графіки. Воно й не дивно, щоб уникнути перегріву, виробник реалізував у смартфоні багаторівневу систему охолодження. Вона ефективно розсіює тепло від процесора і графічного чіпа. Infinix також пропонує окремий аксесуар, такий кулер, який підключається до смартфона, але я не знаю, як це треба грати, щоб він вам знадобився. Принаймні на сьогоднішній день можна абсолютно спокійно обходитись без цього. Не всі грають у навушниках, тому важлива складова для будь-якого ігрового смартфона – це аудіо. Так от в цій моделі використовується стереодинамік, видає дуже класну гучність і глибина звука також присутня. Можна і пограти комфортно, і музику послухати, і подивитись відео.
Кілька слів про автономність. Infinix G T тридцять Pro використовує батарею на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. І це не рекорд на сьогоднішній день, особливо для ігрового смартфона. Тим не менше, на автономність жалітися не доводиться. Особисто в мене е, десь ввечері залишалося ще тридцять-сорок відсотків. Це без ігр, а суто у, при використанні смартфона в якості для дзвінків, чати, е, робота, таке інше. Якщо грати, то тут все індивідуально і залежить від конкретної гри. Від комплектного блоку швидкої зарядки на сорок п'ять ват цей смартфон можна зарядити до повного заряду за півтори години, але вже за півгодини ви отримаєте приблизно п'ятдесят відсотків заряду. Приємним бонусом стала і бездротова зарядка, яку далеко не завжди зустрінеш у смартфонах даної цінової категорії. А тепер про камери. Вони тут є і вони тут точно не для галочки, але треба розуміти, що камери – це не найсильніша частина цього смартфону. Тому не чекайте феноменальних результатів. Основний модуль на сто вісім мегапікселів робить деталізовані знімки при хорошому освітленні. Селфі-камера на тринадцять мегапікселів також не розчарує. Тут навіть є підтримка чотири ка відео не тільки на основну камеру, але і на фронтальну. І от цього я реально не очікував від смартфона даної категорії.
Це приклад відеозапису на фронтальну камеру у максимальній якості чотири кей, тридцять кадрів на секунду.
Ну а чотири ка на основну камеру можна знімати навіть в режимі шістдесят еф пі ес, що теж дуже круто. Отже, давайте підсумуємо. Infinix G T тридцять Pro – це смартфон для тих, хто хоче грати довго, без лагів і перегріву, для тих, хто хоче плавну реалістичну картинку, а також мати свою секретну зброю у вигляді додаткових елементів управління. Логічно, що тут немає вираженого акценту на можливостях камери, дорогих матеріалах корпусу і подібних моментах. Все це піднімало би ціну і розмивало би основний фокус даної моделі. Врешті-решт, тим, хто хоче від смартфона максимум в усіх аспектах, варто дивитися в бік флагманів. Тут перед виробником стояло завдання зробити класний ігровий смартфон із розумним бюджетом. І от з цим завданням виробник впорався на відмінно. Кому можна рекомендувати новинку? Якщо ви геймер і хочете від смартфона максимум в своєму бюджеті, то це точно ваш варіант. Варто придивитись до цієї моделі. Ну а в мене на цьому все. Пишіть, як вам цей смартфон, чи граєте взагалі в мобільні ігри і на що звертаєте увагу при виборі смартфона для геймінгу. Якщо відео сподобалось, підписуємось на канал, тисніть вподобайку, скоро побачимось у нових роликах.